Вимушено переміщені особи, особливо матері й діти, які через повномасштабне вторгнення опинилися за кордоном, потребують книжок. Благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії запустив збір україномовної літератури.
Від початку повномасштабного вторгнення нам відомо, що дуже багато матерів з дітьми виїхали за кордон. І якщо вони себе захистили за кордоном фізично, то психологічно це дається важче, тому що вони перебувають не вдома, і це все, на жаль, впливає на їхнє ментальне здоров'я, на їхню психологічну ситуацію. І тому ми вирішили, коли спілкувалися з нашими колегами за кордоном, що класною би була ініціатива зібрати українські книжки для дорослих і для дітей і відправити їм туди уже на місця, де вони безпосередньо працюють з нашими переселенцями.
Читання книжок – розвиток і своєрідна терапія.
По-перше, читання – це є своєрідна форма релаксації, вона і розвиває духовно, і підтримує, особливо читання рідною мовою, якщо вони опинилися в ситуації такій, де дуже важко почути свою рідну мову, воно ніби повертає їх у ті моменти, коли вони були тут, коли вони були в безпеці.
Збирають літературу і для дорослих, і для дітей.
Для дітей це також класно, тому що дуже важко знайти також і українських авторів за кордоном, тому ми збираємо і дитячі різні книги, які мають певний навчальний аспект, розвиваючий аспект, жіночі психологічні книжки, романи, оповідання або і зможуть бути з нотками психології.
Книжки можна приносити на дві локації «Карітасу».
Очікуємо і підтримки від наших місцевих жителів, очікуємо від них, щоб вони приносили книжки. Збирати ми будемо їх на двох локаціях, безпосередньо тут у нашому фонді на вулиці Патруса Карпатського, два А, і також у нашій першій пральній кав'ярні «Булька», яка знаходиться на Богдана Хмельницького, від десятої до шістнадцятої години.
До акції долучаються й працівники благодійного фонду. Книжки однією з перших принесла пані Наталія.
Долучилась до даної акції, хочу підтримати наших українців за кордоном, щоб вони мали натхнення, читали українську літературу. Дуже цікава книга Володимира Лиса. Взагалі рекомендую всім читати Володимира Лиса. «Соло для Соломії» моя одна з улюблених. Вирішила подарувати, щоб ще когось зігріла в холодні вечори дана книга. І дитяча українська народна мудрість від моєї доньки для маленьких українських діток.
Організатори збору просять приносити видання в гарному стані.
Всі книжки в гарному стані ми плануємо перевезти через кордон і передати нашим колегам, які безпосередньо працюють з нашими переселенцями. І вже там ми сподіваємося, що це буде таким своєрідним духом підтримки і вірою, що все буде добре і скоро вони всі повернуться додому.
Працівники «Карітасу» закликають долучатися, аби спільними зусиллями посилювати допомогу для вимушено переміщених осіб.